Засновник спортивного центру
В нашій громаді дійсно сьогодні вперше відбувся турнір всеукраїнський, присвячений греко-римській боротьбі. Ми вирішили запровадити саме в нашій громаді, тому що 50 років тому відомий заслужений тренер України Берчук Василь Тимофійович саме в Новосілках було запроваджено таку секцію із греко-римської боротьби. Діти, тренери, які займаються саме цим видом спорту, у них виникла ідея провести такий турнір. Ми тісно намагаємося співпрацювати саме в розвитку спорту в нашій громаді. В планах дійсно, щоб цей турнір був щорічний. Кожного року ми будемо приурочувати його саме в пам'яті даного тренера, про якого сьогодні ми всі говоримо. В пріоритеті нашої громади на наступний рік прийняті вже багато програм. Дійсно спланували на розвиток спорту, на розвиток мистецтва, на розвиток культури.
Цей перший турнір пам'яті заслуженого тренера України Берчука Василя Тимофійовича, який був присвячений 50-річчю заснування спортивного залу і секції боротьби в селі Новосілки, де підготували бронзового призера Олімпійських ігор. На цих змаганнях присутній був бронзовий призер Калашніков Андрій Миколайович, який свого часу займався в селі Новосілки. І він своїм прикладом дав змогу багатьом дітям повірити в себе і займатися боротьбою. Показав, що навіть діти, які тренуються в селі, можуть здобути і олімпійські медалі.
Я скажу так, що будь-який вид спорту, боротьба чи там людина, яка займається, вона вірить в цей вид спорту і вона дає йому не тільки результати, але й якісь положительні емоції, скажімо так. Я дітям завжди кажу: вірте в Бога, вірте в себе, і ви отримаєте перемогу.